Десерт, який підкорить ваше серденько. Якщо в каструлю вкинути цукор, масло, дрібку солі та мед і прогріти до розчинення, сметану змішати з содою і додати до медової суміші, маса почне пінитись та збільшиться в об'ємі. Проварити, помішуючи дві хвилини, зняти з вогню і залишити охолонути до тепленького стану. В медову масу додати яйце. Я беру готову яєчну суміш від Yasensvit. Це значно зручніше. Відкрив, налив і приготував. сто відсотків яйце, нуль відсотків клопоту. Еквівалент одного яйця п'ятдесят п'ять грам. Всипати просіяне борошно, все добре вимішати вінчиком, щоб не було грудочок. Рівномірно розподілити тісто на деко, застелене пергаментом, і випікаємо в розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці десять-дванадцять хвилин. Гарячий бісквіт накрити пергаментом, перевернути, обрізати краї, вони нам знадобляться. Для конфітюру взяти ягоди по смаку, у мене вишні, додати цукор і крохмаль, поставити на вогонь і перемішуючи довести до легкого загустіння і дати охолонути. Для крему охолоджені вершки збити до м'яких піків, додати згущене молоко та сметану, перемішати двадцять секунд. Змастити поверхню бісквіту кремом, на край викласти ряд із конфітюру і за допомогою пергаменту скрутити рулет. Тісно загорнути в харчову плівку та на пару годин в холодильник. Після охолодження змастити поверхню рулету кремом і присипати перемеленою в блендері крихтою. То отримаємо неймовірно смачний медовий рулет, який вам сподобається. Всім смачного!